Вітаю! Сьогодні ми з'ясуємо, хто може бути виконавцем алгоритму. Також дізнаємось, які існують способи опису алгоритму. Давайте для початку з'ясуємо, чим виконавець машина відрізняється від виконавця людини. Людина може мислити, вона сама приймає рішення. Машина може виконувати лише ті команди, які для неї придумала людина. Комп'ютер також є виконавцем команд, що дає йому людина. Виконавець має розв'язувати задачу за вказаним алгоритмом формально, тобто виконувати послідовно команду за командою, не вносячи ані до послідовності, ані до жодної команди алгоритму ніяких змін. Люди часто створюють і виконують алгоритми на роботі, вулиці, вдома. Наприклад, готуючи бутерброд, ти дотримуєшся алгоритму. Його можна описати так, як це зроблено на слайді. Це словесний спосіб подання алгоритму. Якщо поглянути на малюнок, на якому відображено послідовність виконання певних дій, це графічний спосіб подання алгоритму. Серед графічних способів подання алгоритмів окремо виділяють подання алгоритму у вигляді блок-схеми. Блок-схема – це графічне зображення алгоритму, коли окремі його кроки зображуються за допомогою різних геометричних фігур, а зв'язки між етапами вказуються за допомогою стрілок, що з'єднують ці фігури. Основні із цих блоків такі: початок або кінець алгоритму, блок введення-виведення даних, блок умовного переходу, командний блок. У математиці часто алгоритми описують формулами. Це формульно-словесний спосіб опису алгоритму. Вибір способу подання алгоритму залежить від його виконавця. Для виконання алгоритму за допомогою комп'ютера його необхідно записати зрозумілою комп'ютеру мовою. Такий запис називають програмою. Сподіваюсь, що ви дізнались багато нового. Щоб закріпити отримані знання, виконай вправу за посиланням в описі відео.